Міністерство оборони Франції виділило кошти на закупівлю для України сучасних радіолокаційних станцій. Їх надасть вже усім відома компанія Thales. Вони повинні підсилити контроль за нашим повітряним простором. Нам справді потрібні Р Л С, оскільки у перші місяці повномасштабного вторгнення росіяни намагались їх знищити і осліпити нашу П П О. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Р Л С G M двісті. Groundmaster двісті – це багатоцільовий тривимірний радар. Він новий, Франція його представила у дві тисячі десятому році. А перше замовлення компанія-виробник Thales отримала у дві тисячі дванадцятому.
It does the air defense mission, which means it detects everything that flies out to two hundred fifty kilometers.
Він виконує задачу П П О. Це означає, що він виявляє все, що летить в радіусі двохсот п'ятдесяти кілометрів, але він не зупиняється на досягнутому.
But it doesn't stop there. It does it with such precision, it
Він також має місію наземного базування, тому на основі виявлення радару ви можете запускати ракети класу «Земля-повітря».
Виробники вказують, що G M двісті здатний виявляти і місця роботи артилерії чи мінометів, тобто працювати як контрбатарейний радар, вираховуючи траєкторію польоту снарядів.
Это структурное подразделение системы противовоздушной обороны, и он также может работать и в режиме контрбатарейной борьбы. То есть это такой многофункционал, в зависимости от его подключения к какой из систем он выполняет задачи. Задачи обнаружения до двухсот пятидесяти километров, то есть у него довольно-таки дальний режим работы. И работа в сопровождении целеуказаний километров сто. То есть это такой средний, средний локатор.
Цифрова технологія цього радару дозволяє швидко відслідковувати навіть невелику та повільну ціль. До прикладу, ті ж іранські шахеди, які недарма називають мопедами. Вони гудять зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину.
Здесь как раз из-за того, что применено, применено инновационные подходы к выполнению решеток, то есть с применением и таких, таких родов материалов, как раз чистота восприятия отраженного сигнала. Локатор любой может, как раз в этом проблема, локатор может видеть что угодно. А вот разделить цели, отделить помехи от реальных целей, сопроводить цели, как раз в этом есть способность такого, такого рода локаторов.
Цей багатоцільовий радар G M двісті надає Збройним силам координати не лише запуску та польоту ракет, а й одночасне місце удару декількох ракет. За цей час особовий склад встигає спуститись в укриття. Сама Р Л С теж захищена від ворожих ударів. G M двісті видає хибні цілі про своє розташування.
У нее задача э, этот удар увести от себя. То есть там есть определенные системы, э, которые дают э, определенную ошибку по дальности противоракетам, которые идут, уводят или прикрывают, допустим, саму систему прикрывают ложными целями. Причем рядом с этой системой параллельно идут такие станции обманки.
Р Л С має відкриту архітектуру і може інтегрувати з іншими системами управління та П П О. Також він ефективно працює в парі з німецькою системою протиракетної оборони SAMP/T, які вже є в Україні.
Скорее всего, их будет ровно столько, сколько нужно для работы с САМП/T. Все-таки вот э, почему параллель с САМП/T проводится. В одно и то же время примерно происходили э, переговоры э, о передаче САМП/T нам. Ну, естественно, сразу подсветили и эти локаторы, так как они расширяют дальность работы САМП/T. В САМП/T ракета идет Астер тридцать, она идет где-то на сто — сто десять километров, она также мож-, может располагаться, то есть сама ракета, сама пусковая установка может располагаться вдалеке от командной станции, как раз вот недалеко от этого того же локатора.
G M двісті розміщується в шестиметровому контейнері і перевозиться вантажівкою. Важить майже десять тонн. Розгортається комплекс за п'ятнадцять хвилин. Час згортання – десять.
It has operators on board.
На борту два оператори, які можуть або управляти Р Л С, або виконувати задачу наземної П П О. У вас є генератор на борту, трьохсотлітровий дизель, двадцять чотири години автономної роботи, і це, безумовно, найнадійніша система у своєму класі. Вона має повітряне охолодження.
В дві тисячі тринадцятому році один такий радар коштував двадцять три мільйони доларів. Нам їх передають у рамках ленд-лізу і наразі передбачено дві таких системи для України. Зберігайте спокій, вірте в наше П П О.